Добрий день, шановні друзі! Дякую за те, що ви обрали наш канал для вивчення теоретичних основ електротехніки. Сьогодні до вашої уваги четверта коротка лекція теми «Основні поняття та закони електричних кіл». В цій лекції ми дізнаємося про ідеальні активні елементи електричних кіл. Почнемо лекцію, як і завжди, із підсумків попередньої лекції. Потім ми дізнаємося, які існують реальні активні елементи та які характеристики мають ці елементи. Дізнаємося про ідеалізацію ідеальних е, активних елементів, про ідеальне джерело напруги та джерело струму. Введемо поняття про еквівалентні схеми та розглянемо еквівалентні схеми реальних активних елементів. Ну і, як завжди, закінчимо висновками. Перш ніж почати цю лекцію, я хочу закликати вас підписатися на наш канал. Обов'язково зробіть це, будь ласка, якщо ви ще не підписані. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається. І, будь ласка, зверніть увагу на посилання, які є на початку опису цього відео на каналі. Ви знайдете там посилання на путівник по каналу, користуючись яким ви зможете швидко знаходити відео серед багатьох, а їх вже більше ніж двісті п'ятдесят відео на нашому каналі. Особливо це стосується відео розв'язання задач. Там же ви знайдете посилання на телеграм-канал, де я спілкую, спілкуюся із слухачами, там є анонси нових подій, які будуть на каналі. Обов'язково, будь ласка, підпишіться. Ну і якщо у вас є змога підтримати канал, буду дуже вдячний, якщо ви перейдете по посиланню на Монобанк. Отож, підсумки попередньої лекції, в якої ми говорили про ввели поняття ідеальних е, пасивних елементів. Там ми сказали, що, по-перше, в природі немає е, ідеальних елементів, у яких не було б е, якихось е, однієї чи двох властивостей. Усі три властивості певною мірою присутні завжди для кожного елементу. Для спрощення аналізу електричних кіл ми використали ідеалізацію. І сказали, що ідеальним ми будемо називати такий елемент електричного кола, який має тільки одну із трьох властивостей, або тільки провідність, або тільки індуктивність, або тільки ємність.
Зважаючи на це, ми ввели три ідеальні елементи електричних кіл. Резистор, який має тільки провідність або опір, катушку, яка має тільки індуктивність, та ємність, яка, е, конденсатор, який має тільки ємність. Ми також сказали, ввели залежності між струмами та напругами ідеальних елементів. Будь ласка, пам'ятайте ці залежності, ми будемо ще неодноразово ними користуватися. Ну а зараз час поговорити про ідеальні активні елементи. Перш за все, якими бувають активні елементи, тобто елементи, які здатні генерувати електричну енергію. Самі різноманітні, починаючи від батарейки кишенькового ліхтарика і закінчуючи атомною електричною станцією. Батарейка кишенькового ліхтарика та акумулятори, вони перетворюють хімічну енергію на електричну енергію. Ця батарейка може це зробити лише один раз, а ось акумулятор можна заряджати декілька, багато разів. Коли акумулятор заряджається, то електрична енергія в ньому перетворюється на хімічну, а коли він працює, то навпаки хімічна енергія перетворюється на електрику. Ще один вид активного елементу, який зараз входить у наше життя, це сонячні панелі. Сонячна панель перетворює енергію сонячного світла на електричну енергію. Але, незважаючи на наявність хімічних та е, природних таких джерел енергії, ми досі найбільш широко використовуємо перетворення механічної енергії на електричну. Ну, починаючи ось з цього механічного кишенькового ліхтарика і закінчуючи цією атомною електростанцією. Енергія обертання чогось перетворюється на електричну енергію. Як це робиться? Про це ви дізнаєтеся у спеціальних курсах. Зараз я тільки хочу акцентувати вашу увагу на те, що усі, без винятку, без винятку усі елементи активні, використовують силу неелектричної природи для створення різниці потенціалів на своїх затискачах, для створення електрорушійної сили. Електрорушійної ця сила рухає електрику, рухає електричні заряди. Ми з електрорушійною силою будемо з вами зустрічатися повсякчасно.
Якими ж властивостями е, володіють реальні активні елементи? Давайте візьмемо якийсь ідеальний, якийсь реальний активний елемент. Ось, наприклад, батарейку кишенькового фонарика, ось ліхтарика, ось вона така. Так вона зображується на схемах. І спробуємо дізнатися, як змінюється напруга на затискачах цієї батарейки, якщо ми будемо збільшувати струм, який вона видає у зовнішнє коло. Ось це зовнішнє коло, це резистор навантаження, він є змінним резистором. Про це говорить оця стрілка, яка перекреслює його умовне графічне зображення. Змінюючи опір цього резистора, ми змінюємо струм, що діє через батарейку. Сам струм ми вимірюємо амперметром, ну а напругу на затискачах за допомогою вольтметра. Якщо ми будемо мати нульовий струм на затискачах елементу, то можна дізнатися експериментально, що при цьому напруга на цих затискачах буде максимальною, а ось із збільшенням струму напруга буде зменшуватись. Оця лінія має такий спадаючий характер. Така вольтамперна характеристика притаманна усім реальним елементам, повторюю, починаючи від цієї батарейки і закінчуючи атомною електростанцією. Що саме обумовлює наявність такої спадаючої вольтамперної характеристики? Насправді, коли ми тут малюємо лише одне джерело, ось такий гальванічний елемент, ось він, який є в реальності, то насправді отут, в цій батарейці та в будь-якому джерелі енергії існує внутрішній опір. Ось тут, між цими двома затискачами, крім електрорушійної сили, ще є властивість внутрішнього опору. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що усі реальні елементи мають опір або провідність. Це стосується і активних елементів електричного кола. Так ось, наявність цього опору тут, всередині цієї батарейки, всередині цього активного елементу, призводить до чого? Коли ми збільшуємо струм, що протікає і через цю батарейку також, то ми збільшуємо напругу, яка втрачається ось тут, усередині, на цьому внутрішньому опіру, опору. Ось цей внутрішній опір R internal.
Він множиться на струм, за законом Ома дає нам напругу. Ця напруга не є корисною, вона втрачається отут, всередині батарейки, і назовні вона не виходить. Ця напруга зменшує напругу назовні. Напруга назовні – електрорушійна сила мінус оця напруга, що втрачається. Чим більший струм, тим більше втрачається напруги всередині батарейки, тим менше поступає її назовні. Ось такими, такою властивостю мають таку властивість усі реальні активні елементи електричних кіл. Тепер почнемо ідеалізувати. Ми вже знаємо, як це робити. Будемо від чого абстрагуватись, від чогось. Введемо перший ідеальний активний елемент. Це буде елемент, напруга на якому не залежить від його струму. Такий елемент ми будемо називати джерелом напруги. Напруга не залежить від струму. Тобто вольтамперна характеристика джерела напруги, ось вона, буде прямою лінією, яка буде дорівнювати електрорушійній силі незалежно від того, який струм ми споживаємо від цього джерела. Такого в природі не буває, але ми припускаємо, що таке джерело є. Як позначається це джерело на електричних схемах? Оце кружечок діаметром десять, між іншим, міліметрів із стрілочкою всередині. Якщо ми маємо змінну в часі електрорушійну силу у загальному випадку, то ви вже знаєте, будемо позначати маленькою літерою Є електрорушійна сила, а велика літера буде позначати постійну в часі електрорушійну силу. Що означає напрям цієї стрілки всередині цього кружечка? Він показує напрям збільшення потенціалу. Він показує, де в цьому елементі плюс, а де в цьому елементі мінус. Стрілка направлена від мінуса до плюса. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що в попередніх лекціях ми з вами домовилися про умовне позитивне, умовний позитивний напрямок напруги. Напрямок позитивної напруги йде від позитивного полюсу до негативного. Бачите, напруга від плюса до мінуса, а електрорушійна сила навпаки від мінуса до плюса. Отож, ми можемо з вами сказати, що напруга на джерелі напруги завжди протилежна за напрямком його електрорушійній силі, але вони дорівнюють чисельно одне одній.
Що можна сказати про струм цього джерела? Нічого, бо е, оце визначення нічого тут не говорить. Струм може бути довільним як за величиною, так і за напрямком. І цей струм через це джерело, якщо він не залежить від параметрів цього джерела, то від чого він повинен залежати? Звісно, від того електричного кола, яке під'єднано до затискачів цього джерела. Але яким би великим не був струм, напруга на затискачах не змінюється. Це можна пояснити тим, що внутрішній опір цього джерела дорівнює нулю. Тоді, яким би не був великим струм, втрат енергії в цьому джерелі на цьому внутрішньому опорі немає, і вся енергія, що генерується, надходить у е, електричне коло. Запам'ятайте, внутрішній опір джерела напруги дорівнює нулю. Другий ідеальний елемент. Ідеальний елемент, струм якого не залежить від його напруги, ми будемо називати джерелом струму. Струм не залежить від напруги. Ось яка червоною лінією показана вольтамперна характеристика джерела струму. Струм один, він не змінюється незалежно від того, якою є напруга. Зверніть увагу, цю лінію можна продовжити і в сторону від'ємних напруг, тобто не залежить ані від величини, ані від напрямку напруги на цьому елементі. На схемах джерело струму позначається кружочком, теж діаметром десять міліметрів, але вже з подвійною стрілкою. Ми використовуємо літеру Ж, J для позначення струму джерела струму, маленьку для позначення змінного у часі струму, а велику для позначення струму постійного джерела струму. Напрямок та величина напруги на цьому джерелі, як вже сказав, вони можуть бути довільними, і якщо вони не залежать від властивостей цього джерела, то вони повинні залежати від того електричного кола, яке буде під'єднано до цього джерела. Властивість таку джерело може мати тільки за рахунок того, що його внутрішній опір є нескінченно великим. Подивіться, будь ласка, як би ми не навантажили, який би опір ми не підімкнули до затискачів цього джерела, струм змінюватися не буде. А це означає, що оцей опір, уявіть собі його ось тут, є нескінченно малим у порівнянні з опором цього джерела. Тобто опір цього джерела є нескінченно великим. А провідність тоді, пам'ятаєте, величина обернена до опору, вона буде дорівнювати нулю.
Тепер, яким чином ми можемо з вами представити реальний елемент електричного кола, ось, наприклад, такий, за допомогою ідеальних елементів? Для цього використовуються так звані еквівалентні схеми. Ми будемо ними користуватися. Еквівалентна схема – це схема, яка побудована із ідеальних елементів, але яка за своїми властивостями еквівалентна реальному елементу або ділянці кола. Тобто ми повинні побудувати схему із ідеальних елементів, яка еквівалентна за своїми властивостями ось такому реальному елементу. Це можна зробити двома шляхами, на те в нас і є два ідеальних джерела. Використаємо в першій схемі заміщення джерело напруги. Це джерело напруги моделює електрорушійну силу, яка існує на цих затискачах. Але ж ми сказали, що між цими затискачами ось тут, всередині, є внутрішній опір. Ось він, цей внутрішній опір, який з'єднано послідовно із джерелом напруги. І тепер ось ця, ця схема, отут пунктирною рамочкою вона обведена, і є еквівалентною за своїми параметрами за відносно цих двох затискачів цьому елементу. Ми можемо скористатися джерелом струму. Він буде моделювати активні якості створення електричної енергії, створення як різниці потенціалів. Але ж внутрішній опір цього джерела є нескінченним. Для того, щоб сказати, що опір реального джерела існує, і він має якусь скінченну величину, ми цей опір підключаємо паралельно до джерела струму. І таким чином ця схема моделює той ж самий елемент, але за допомогою вже іншого ідеального джерела. Вони, обидві ці схеми, забезпечують ось таку вольтамперну характеристику, вже знайому нам реального активного джерела. Ну і що ще слід відмітити те, що якщо і ця схема, і ця схема, вони еквівалентні ось одному цьому реальному елементу, то ми зможемо вами сказати, що ці дві схеми є електрично еквівалентними одна одній, і ми ще про це будемо з вами говорити. Наша лекція добігла до свого кінця. Сьогодні ми з вами дізналися про те, що будь-який реальний активний елемент має якийсь внутрішній опір. Чим менше цей внутрішній опір, тим краще, але опір є завжди. Наявність цього внутрішнього опору обумовлює спадаючий характер вольтамперної характеристики. Із збільшенням струму через елемент напруга на ньому зменшується.
Ми ввели до розгляду два ідеальні елементи. Елемент напруга, на якому не залежить від його струму, це джерело напруги, та елемент, навпаки, струм якого не залежить від його напруги, і він називається джерелом струму. Внутрішній опір джерела напруги, як ми з'ясували, дорівнює нулю, саме це обумовлює його якості, а ось внутрішній опір джерела струму є нескінченно великим. Дізналися ми так, також про схеми заміщення, еквівалентні схеми, і те, що будь-який реальний активний елемент може бути представлений однією з двох еквівалентних схем, які, до речі, ще і еквівалентні одна одній. І ось тепер ми можемо сказати, що ми знаємо все необхідне про елементи електричних кіл. Прийшла пора поговорити про самі електричні кола, і почнемо ми з однієї таємничої властивості, які, яка притаманна усім електричним колам і, до речі, не тільки ним, а усім об'єктам нашого Всесвіту. Але про це ми з вами поговоримо наступної лекції. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви слухаєте наш канал. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Хай вам щастить! Хай щастить нашій Україні! Перемоги нам усім! Слава Україні!